Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Мій гість, пан Олег Постернак, відомий український політтехнолог, політичний експерт. Пане Олеже, радий вас бачити. Вітання.
Навзаєм. Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з убивства Портнова. Що нам показує те, що відбулося? Ось ця вся історія.
Знаєте, я сьогодні звернув увагу, і зараз повідомлення все більше і більше надходять про те, що вбивць було декілька. Тобто це або, щоб, знаєте, вже остаточно кілеру і замовнику було зрозуміло, що жертва втратила свідомість і втратила життя. І це доволі вартісна річ, ймовірніше за все. Я розумію, що зараз багато дуже буде версій, у нас кожний другий себе вважає криміналістом, експертом з кримінального права. Я таким не є. Це просто мої сторонні, знаєте, спостереження. Бо Андрій Портнов, як не крути, але був доволі непересічною особистістю. Не лише там в історії цементування режиму Януковича, коли він був заступником, якщо не помиляюсь, глави адміністрації Януковича, да? А до цього був депутатом БЮТ, а до цього він радив Юлії Тимошенко. Ну, тобто ця людина за весь свій час політичної біографії, ну, 100% нажила серйозних ворогів. І зараз версії слідства це або політичне, або борги називаються. Ну, хотілося б, щоб іспанське слідство залучило українських спеціалістів, напевно, так і буде. Можливо, згодом ми дізнаємося подробиці. І другий момент, що мене також, знаєш, вразив, це той факт, що вбивство відбулося біля школи, біля навчального закладу, де дуже багато дітей, де, власне, куди Портнов проводжав своїх дітей. І, тобто, воно, знаєте, має такий відтінок зухвалого характеру. Я думаю, що когось дуже сильно Андрій Портнов або закопнув, або дістав.
Ну, у нас дійсно зараз немає там достатньої інформації для того, щоб висувати якісь теорії або щось. Ну, теорії ми можемо, звичайно, висувати, щось стверджувати. Точно ми не можемо, але хочеться запитати, наскільки для вас неочікуваною була реакція суспільства, тому що почали говорити, почали згадувати, і та й зрозуміло насправді, в якому контексті згадувати і так далі.
І про суди українські також згадали, тому що знайшли бекграунд, як там Портнов судиться з українськими журналістами, з громадськими організаціями, і дивовижним чином така людина з таким бекграундом виграє в судах все, що тільки можна. Ну а потім, звичайно, люди, які трішки розуміються там на політиці або там знають насправді, як все це влаштовано, ну вони направду розуміють, хто такий Андрій Портнов і як він займається, як впливає принаймні на там судову, правову систему і так далі. За моєю інформацією, він навіть будучи там за кордоном, все ще впливав на судову і правову систему в Україні. Можу помилятись, мені одна людина про це сказала там поза кадром. Так і є насправді, пане Олеже, чи ні?
Да, так і є. Ви праві, ваше джерело абсолютно відповідає дійсності. Він продовжував впливати, він не тільки на систему правосуддя, а й найбільш ширший контингент, це на Державну судову адміністрацію, на Вищу кваліфікаційну комісію суддів, на різні судовий корпус різних областей України. Ну, давайте так. Я коли сказав, що він непересічна особистість, я мав на увазі передусім, що він такий талановитий юрист. Це не тому, що я хочу зараз піднести його політичну вагу чи роль. Ні-ні-ні. Я знаю прекрасно, хто такий Портнов, і автором яких законів і законопроєктів він був, яка його роль була часів Януковича і які речі він творив і був співучасником в розширенні влади Януковича. Я знаю його, чув і пам'ятаю його багато проєктів, пов'язаних з домовленістю між Януковичем і Тимошенко щодо розподілу влади. А давайте згадаємо, це 2018 рік. Та багато дуже речей, які навряд чи принесли користю українському державотворенню і політиці. Але, тим не менш, він дуже талановитий юрист. Про це знали всі, хто мав стосунок до Портнова. Він просто фанатичний комбінатор, винахідник правових і правополітичних, політично-правових комбінацій, які дозволяли зберегти владу, розширити владу, піднести ту чи іншу персону. В нього був до цього хист і певним чином талант. А ще у нього був один з найбільших і найсильніших ресурсів – вплив. Вплив не лише на суддів, а вплив на політичних стейкхолдерів. І уявіть собі, людина, знаходячись в Іспанії, Розширила спектр цього впливу з часів прем'єрства Юлії Тимошенко і часів Ющенка і аж до сучасного періоду. Це проміжок в 15, а то й більше років. Тобто я хочу, щоб ви прекрасно таким чином сформували враження про масштаб впливу. Тобто Портнов не був простою, там, він особливо останні там роки не ліз в політику, це правда. Хоча у мене також є різні домисли, медійні джерела, які говорять про те, що начебто він був пов'язаний з деякими чиновниками на Банковій. Не знаю, у мене немає ґрунтовного домислу щодо цього. Це треба, напевно, треба доводити.
Ну, я теж чув, да, з тими, зокрема, які там під час перших днів вбивали чеченців. Я теж чув таку історію.
Да, ви саме правильно це сказали. Але тим не менш, це медійні домисли, можливо, вони знайдуть підтвердження, можливо, так воно є. Але знову ж таки, якщо ці люди, чиновники на Банковій, хотіли користуватися послугами Портнова, то значить вплив був. І, можливо, це багатьом не подобалося. Так що так.
Да, окей, зрозуміло. Дякую, пане Олеже. Давайте рухатись далі до найголовнішого, насправді, до мирного процесу, тому що хай йому грець, я не розумів взагалі, що відбувається. Відбулася телефонна розмова Трампа і Путіна, і далі понеслось. Що зараз, на якому ми етапі, на якому ми місці, де ми зараз знаходимось? Оскільки, ну, тут ЗМІ пишуть про те, що тотальна зрада, Трамп кинув, вони про щось домовились, що Трамп вірить в перемогу Росії, а не України, що європейські лідери там сцепеніли, да, що вони ошелешені були тим, що відбувається. До чого ми йдемо? Тобто, що зараз, що відбулось і де ми зараз? От давайте так запитаю.
В понеділок відбулася 2,5 година розмова Путіна і Трампа. До речі, Трамп постійно декілька разів вже в своїх коментарях згадує, ось 2,5 години. Для нього це якесь прям неймовірне, фанатичне досягнення. Хоча насправді, ну, це лише один із елементів його дипломатії і стратегії. Ну, давайте так, 2,5 години треба було про щось говорити. Навряд чи Трамп просто вислуховував історичні лекції Путіна, як свій час Макрон це робив. Змушений був вислуховувати. Ймовірніше за все, Трамп пробував пробити максималізм Путіна і скоригувати його одержимі вимоги. Ймовірніше за все. Тобто він робив ці спроби.
Інакше він давно би пішов по лінії Кремля і давно би вже сильно натиснув на Україну, і ми б мали зараз уже режим припинення вогню на дуже привабливих для Росії умовах. Дивись, там Путін заявив після цієї розмови, що готується якийсь меморандум. Це дуже цікава річ. Мова йде про параметри майбутнього мирного врегулювання. До речі, Росія цього хотіла в лютому місяці. Я дуже добре пам'ятаю позицію, коли тільки-но почали говорити про припинення вогню, була позиція Росії про те, що спочатку мають бути затверджені параметри майбутньої мирної угоди, а потім йдемо на режим припинення вогню. На даний момент загальний катастрофізм, який є в медіа, спочатку тему підняли британські медіа, вони почали качати зраду по повній. Пізніше до них доєдналися американські, намагаючись там більш-менш якось зрозуміти цю річ. Я думаю, що Більд, наприклад, беремо, да, з посиланням на джерела в оточенні канцлера Мерца, заявили про те, що Трамп умиває руки і Трамп відходить від мирного врегулювання, Трамп не буде займатися перемовинами в Україні. Більд, да, це бульварна преса, але тим не менш прикметне зауваження західного видання. В такому ж дусі Bloomberg, в такому ж дусі Financial Times, New York Times, Axios і багато інших видань. Бачите, ми вже скоро будемо цю номенклатуру західних видань знати на пам'ять. І навіть більше довіряти, ніж українським журналістам. А це, до речі, погана річ. Я завжди на кожному ефірі про це говорю. Це дуже неприємна, незручна і далекоглядна маніпулятивна річ. Так ось, якщо я правильно думаю розрахунок Трампа, то він не хоче втрачати відносини з Москвою, але він хоче зробити так, щоб російсько-українська війна не заважала йому в вибудові мостів Вашингтон-Москва. Для цього що треба зробити? Ну як, знаєш, чисто математично. Просто розділити ці два питання. Американо-російські відносини наліво, російсько-українська війна направо. А як їх розділити? Доручити темі, ну, запустити трек прямих перемовин, про що говорить Путін, і Трамп пішов на це. І хай вони собі розбираються, на думку Трампа. А він в цей час зосередиться на економічній взаємодії, на питаннях стратегічної безпеки. До речі, вже є заява Піскова, на яку мало хто звернув увагу, про те, що Москва і Вашингтон зацікавлені в відновленні діалогу щодо стратегічної безпеки. Це означає повернення Росії чи формування нових договорів про використання стратегічної ядерної зброї та чи обмеження, наприклад, ракет середньої і малої дальності. Я нагадую, що Росія призупинила свою участь в деяких цих договорах, це було ще рішення минулого року чи позаминулого вже, не згадаю. Але зараз про це розмова йде. Тобто Америка хоче відносин з Москвою, для неї вони кристалічно принциповими, для неї вони бажано, категорично бажані. Але що робить Трамп? Він виводить американо-російські відносини з-під оптики мирного врегулювання по українському процесу. Тепер україно-російська війна піде по одному шляху, а Америка з Росією піде по іншому шляху. Власне, це головний підсумок розмови.
Це означає, що Трамп умив руки і вийшов з процесу.
Ну, бачите, західна преса, да. Я поки боюсь таке сказати, бо я не бачу ознак. По-перше, сам Трамп сильно не коментує це рішення. Ну, якщо б він натякнув. По-друге, про це натякнув Рубіо, але знову ж таки доволі дипломатично і обережно. Це більше фрейми, які стосуються західних медіа. Уявіть собі, що після прямих перемовин в Ватикані, наприклад, бо ж Джорджія Мелоні сьогодні зустрічалася з папом Львом Левом XIV, і вона розмовляла про підготовку до цієї зустрічі. Вдруг раптом станеться диво, і Росія отримає якісь натяки на компроміси і, наприклад, згодиться на режим припинення вогню. Таке ж теж може бути, правильно? Ну, а тут Трамп знову ж таки вийде і скаже, ось це все ж таки моя заслуга, бо я зробив максимальне диво. Тобто, ну, прогнозувати насправді важко. Не забувайте, що є таке поняття, як камуфлювання політики. Тобто, щось відбулося в розмові, і офіційні канали комунікації – це, як правило, завжди комунікації, коли треба щось розв'язати і є вже для цього підстави. Бо якщо цього, бо чисто для перемовин використовують неофіційну, приватну комунікацію. Повірте, я тисячу раз кажу, що у Трампа вона є з Путіним. От він може йому позвонити тоді, коли він захоче, без сторонніх очей, без перекладачів інших там, які мають державний доступ до державної таємниці, тощо. Він це може зробити спокійно для обговорення якихось критичних для нього питань. Офіційна комунікація тоді, коли треба щось вже вирішувати, з чимось виходити. Наприклад, обмін 1000 на 1000, або обмін 9 американців на 9 росіян, або питання там економічних відносин. Я думаю, що ці 2,5 години вони говорили саме також і про економіку Росії і Америки. Ну, а потім вже враження європейських лідерів, які дуже-дуже пасмурні. І особливо ж наш президент Зеленський поки що не давав розлогих коментарів щодо подальшого розвитку ситуації.
Але дивіться, пане Олеже, тут же насправді замало просто спілкуватися про внуків, про дружину Трампа. Тут замало спілкуватися про якісь бізнес-угоди, про потенційну вигоду, про економічні там якісь певні звершення і так далі. Тут, напевно, точно щось більше, оскільки кожен раз після телефонного дзвінка з Путіним Трамп інший, Трамп різний, або ЗМІ таким чином його демонізують, або насправді це так. Хоча поведінка реально змінюється. Я до чого? Трамп реально захоплюється тим, що робить Путін, тим, яким є Путін, тим, яку владу він має, як він вирішує ситуацію. Захочу – воюю, захочу – там ще щось роблю і так далі. Це насправді імпонує Трампу, тобто він такий самий за, не знаю, складовими своїми людина чи ні?
Ну, якщо йому привабливий образ Путіна, а про це багато писали, якщо він розуміє, що йому потрібна Москва для стримування Китаю, а йому це дуже-дуже потрібно, це його ключова генеральна фанатична лінія. Йому потрібна Москва, щоб для примушування і стримування Китаю. То я можу допустити, що Трамп виявився більш лагіднішим до Путіна, ніж всі очікували. Європейські лідери чомусь були під ідеєю того, що Трамп ось натисне на Путіна і наступний дзвінок – це приєднання до спільних санкцій. Але сталося не так, як європейські лідери планували, сталося не так, як ми розраховували. Трамп виявив, як це сказати, м'якотілість по відношенню до Путіна. І воно має не лише геополітичний розрахунок, воно має не лише якесь психологічне враження, яке спрямовує Путіна Трампа, або там те, що захоплення, яке може Путін. Я цілком допускаю, що Трамп захоплюється якоюсь частиною діяльності Путіна. Йому привабливі такі речі, як сильне лідерство, як вміння досягати швидких успіхів, як демонстрація сильної руки. Ну, він схильний до цього. Просто Трамп розуміє, що він обмежений демократичною природою американської влади і Конгресом США, тому у нього немає таких надповноважень. Тому, можливо, десь така прихована заздрість до всевладдя Путіна, Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіня, яких періодично він... Він ще не хвалив лише Аятолу Хаменеї, але відпустив дуже багато коментарів, наприклад, наслідному принцу Салману в Саудівській Аравії в свій час. У нього є це. Він зачаровується на його думку, сильними лідерами, бо я не вважаю Путіна, до речі, сильним лідером, це окрема цікава велика розмова, і вона дуже втомить нашого глядача. Я думаю, що ми колись побіжно до цього дістанемо, коли будемо епілог чи реквієм слухати про російського злочинця Путіна. Але тим не менш у Трампа своє бачення щодо цього. І, до речі, ці конгресмени в інтерв'ю американській пресі про це також говорили. Я не згадаю прізвище сенатора, який давав нещодавно інтерв'ю, і він підкреслював, що для Трампа це в цілому дуже-дуже характерно. І про це говорило перше оточення Трампа, його перший срок. Вони не розуміли цього, вони підкреслювали особливу таку залежність психологічну Трампа від Путіна. Можливо, це також вплинуло на всі ці речі.
А от коли ми говоримо про те, що буде далі, меморандуми, переговорний процес, пишуть про те, що наступним разом зберуться українська і російська делегації разом з європейцями і американцями, а коли вони зберуться, а коли ж той меморандум росіяни передадуть, а кому? Чи Сполученим Штатам? А тут інше питання, чому Сполученим Штатам, якщо Сполучені Штати нібито і не приймають участі в цьому процесі? Он Рубіо перед ефіром каже, ми вже не маємо там бажання впливати на події у світі, а тут росіяни що, американцям будуть і меморандум передавати? Чи українцям? А якщо українцям, то тоді він, напевно, без дедлайну, як сказав Пєсков, тоді можна безкінечно довго продовжувати воювати, дурити нам, пудрити мозок і писати цей меморандум, потім написати, передати, зрозуміти, що нам такі умови не підходять. Ну, давайте ми перепишемо, будемо корректировать эти условия і опять передавати їх. В цей час Сполучені Штати уже проти перемир'я, тобто Трамп відходить від своєї генеральної ідеї, яку він сам запропонував, війна продовжується, росіяни тягнуть час як можуть, при цьому їм плівать абсолютно, що там за океаном, тому що Вашингтон вже не впливає на цей процес. Трамп вже просто виходить з цього процесу. Чи означає це, що ця війна буде довготривалою, війна на виснаження, війна, яка буде продовжуватись, і кінця краю зараз, принаймні, в ній абсолютно немає, тому що позиції несумісні.
Позиції несумісні. І, до речі, ось, да, Юра, ви правильно сформулювали оцей емоційний фон останніх днів. І тут же вбивається операція впливу, фейкова інформація, що росіяни виходять на кордон до Дніпропетровської області.
Да.
Зараз росіяни, в тому числі через іноді західні медіа, вони дуже кайфують від того, що як українське суспільство сприйме ідею ще більшої тривалості війни, оскільки ми ж з вами в грудні, чи коли спілкувалися, ми говорили, що є в українському суспільстві є таке поняття зачарованість Трампа, да? Що є таке очікування, що зараз Трамп прийде і мир наведе, мир приведе, встановить.
А от тепер інформація сьогоднішнього дня, оце все дзеркало, в яке дивилось українське суспільство, воно покрилось з очікуванням миру, воно покрилось тріщинами. І за цими тріщинами ми бачимо портрет Трампа, який, в принципі, не зміг зупинити цю війну. І за цими тріщинами виникає питання, що далі? Наприклад, для українських військових це питання не стоїть. Воно стоїть для цивільних зараз. Бо дивіться, як це відбувається. Йде операція впливу про Дніпропетровську область, що, до речі, не відповідає дійсності. Росіян на адмінкордоні Донецької Дніпропетровської області немає. Але да, вони близькі до цього. Остання інформація була за 2,5 кілометри. Паралельно Путін сидить там на черговій регіональній нараді і сміється з приводу слів губернатора одної з своїх областей про те, що він хоче розширити розмір своєї області за рахунок Сумської області і взяти Суми. Це ж все операція впливу. Навіщо? В відчуття безнадійності, відчуття безперспективності, гірке переживання очевидної тривалості війни ще як мінімум до кінця 2025 року. Це дестабілізує внутрішнє становище, це безумовно формує крайне негативний психологічний ефект і генеруються конкретні, знову ж таки, хвилі невдоволення, наприклад, української влади. Ну і на Трампа, зокрема. До речі, Трамп займає в усіх майже країнах дуже дрібні схвалення, рівень схвалення, рівень довіри з боку представників європейських країн, України, зокрема, також.
Тут ще в завершення хотілося б запитати вас, пане Олеже, до чого ми рухаємось у контексті того, якою буде фінальна угода, якщо вона буде, а якщо не буде, тоді що? Ми будемо продовжувати воювати, а чи довго ми будемо воювати за таких обставин, а чи буде нам допомагати Європейський Союз? А там же також влада може змінюватись, і ситуація може змінюватись, і нам треба буде щось вирішувати. Якщо ми прораховуємо ці ризики, значить нам, напевно, треба буде займатися зброєю власного виробництва. Ми зараз займаємось, дійсно, все масштабували, але інша є проблема – це люди. Вибачте за цинізм, людський ресурс. От він не безкінечний, його точно менше, ніж в Росії. Все це я веду до чого? До того, що безкінечно ця війна точно продовжуватись не може. Тобто ми або зайдемо у фазу так званої стратегічної оборони, коли ми менше втрачаємо, при цьому відбиваємо їхні атаки і існуємо, або війна продовжується в такій фазі інтенсиву, якій вона є зараз. Росіяни сантиметр за сантиметром, клапоть за клаптем окуповують нашу землю, при цьому гинуть з однієї і з іншої сторони у великій кількості. І ресурси в двох країн зменшуються. Чи, можливо, є третій сценарій, про який б я не сказав, от як це буде виглядати?
Ну, або припинення вогню, досягнення після ухвалення меморандуму і рух в бік політичного врегулювання. Але ж росіянам теж припинення вогню вигідне. Ну, вигідно, російська армія перепочине, наприклад, як і українська.
Вигідно?
Росія зможе досягнути скасування санкцій. Більша інтенсивність буде обходу санкцій, якщо вони залишаться з боку Китаю, Туреччини. Бо сьогодні Китай вже відреагував на пакети санкцій Євросоюзу дуже негативним коментарем. Що буде далі? Українська влада знову постає перед складним новим сценарієм. Прямі перемовини з Росією для нас – це виклик. Ми їх ведемо в гірших і значно послаблених позиціях. Росіяни це розуміють, бо вони ведуть війну, її не зупиняють, а при цьому вони ще використовують такий інструмент, як посилення війни у вигляді нових наступів на Сумську область, на Чернігівську, і плюс максималістських вимог бажають заволодіти Херсоном і Запоріжжям всім. Ось це фірмовий почерк росіян. Вони дуже люблять вести перемовини під тиском. Якщо пам'ятаєте мінські домовленості, ви знаєте, що, наприклад, другі мінські домовленості в лютому 2015 року підписувались під котлем в Дебальцево. Перші мінські домовленості <coughs> були наслідком котла під Іловайськом, зокрема, <coughs> вибачаюсь. І <clears throat> такі рішення росіянам зараз вигідні. Перше, вони мають зручну позицію через окупацію 20% України. Друге, вони інтенсивно насуваються на Сумському і Харківському напрямку, розуміючи, що вони хочуть і можуть зробити зону, буферну зону, так звану, як вони це анонсували. Вони накопичують ракети для чергових масових ударів по території України. Вони не знижують інтенсивність дронових атак. Мені дуже, знаєш, забавляють, коли деякі українські СМІ: ой, сьогодні ніч прийшла без дронів, значить, може, домовилися, наступного дня летять дрони.
Да-да.
Друзі, ні. Ніхто, можливо, і не домовляється щодо відсутності повітряних атак України. У росіян своя стратегія поведінки. Вони вміють працювати з психологічним фоном українського суспільства. Це вони роблять в тому числі за допомогою повітряних атак. Тому наступний епізод – це новий раунд перемовин. Росіяни оприлюднять текст свого меморандуму. Українська делегація буде пробувати щось якось знайти там відтінки можливого компромісу, але дуже-дуже навряд чи. І ці процеси перемовин просто затягнуться на чергових майданчиках. Ватикан, Швейцарія, Ер-Ріяд, Стамбул, ще якісь міста, але це буде скоріше імітаційний і досить стратегічно вигідний росіянам процес.
Спасибі величезне за цей ефір, пане Олеже. Повторюю вкотре, з вами надзвичайно цікаво і дуже професійно. А найголовніше, корисно для нас, як ведучих, і для глядачів, я впевнений в цьому. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі. Дякую.
Дякую.